Український уряд планує в найближчі 5-10 років вдвічі збільшити видобуток блакитного палива, в тому числі за рахунок сланцевого газу. Допомогти в цьому Україні вже погодились найбільші світові нафтогазові компанії. Вчора зустрічався з керівниками однієї із найбільших корпорацій світу. Шеврон вони хочуть вкладати кошти у видобуток в Україні сланцевого газу. Це важкі для розробки родовища. І інвестиції потрібні, дуже великі, проте шеврон готовий їх робити. Сланцевий газ відносять до категорії так званих нетрадиційних газів, але його відмінність лише в способі видобутку. Щоб видобути традиційний газ, потрібно лише знайти родовище і пробурити свердловину. Собівартість видобутку традиційного газу на великих родовищах Росії складає близько 20 доларів за тисячу кубічних метрів. Собівартість видобутку сланцевого газу в рази більше і коливається в межах 100-200 доларів за тисячу кубів. Видобуток газу зі сланців набагато складніший. Поклади знаходяться на великих глибинах. До того ж, потрібно проводити горизонтальне буріння, та найголовніше застосовувати технологію гідророзриву пластів. Щоб витиснути газ з щільного ґрунту, свердловині проводять вибух. Після цього туди заливають багатотонну суміш води та хімікатів. Ця суміш роз'їдає ґрунт і витискає блакитне паливо. Інвестиції в сланцевий газ газу ну, дуже великі. Менше 2 мільярдів доларів по подобної технології навіть немає проєктів. Окрім шеврон, працювати в Україні над видобутком сланцевого газу готова міжнародна корпорація Шелл, яка вже інвестувала десятки мільярдів доларів Сполучених Штатах Америки. Ці компанії готові працювати в Україні за двох умов: по-перше, законсервувати все законодавство, що стосується видобутку палива на весь час дії контрактів з видобутку нетрадиційного газу в Україні. По друге, забезпечити прозорість конкурсу на доступ до родовищ палива. Ми виступаємо за прозорий відкритий конкурс. Ми вважаємо, що процедури проведення конкурсу мають бути удосконалені з метою гарантування прозорого процесу визначення переможця. Ми хочемо, щоб конкурсні пропозиції були доступними, щоб вони були оприлюднені в пресі. Shell розраховує отримати ліцензію на розробку так званої Юзовської площі, яка знаходиться на кордоні Донецької та Харківської областей. Шеврон цікавлять родовища на заході України. Я був би радий, якщо б відкритий та прозорий конкурс на укладення договору про розподіл продукції з видобутку нетрадиційного газу відбувся до літа нинішнього року. Збільшення видобутку нетрадиційного газу вплинуло на світовий ринок блакитного палива. США почали більше експортувати традиційного газу і ціни на блакитне паливо впали навіть в Європі. Позиції Газпрому на європейському ринку похитнулись. Чи може Україна розраховувати на промисловий видобуток нетрадиційного газу? Таких геологічних досліджень у перспективах добисландства газу України серйозних не проводилось. Но сьогодні можна говорити о -то прогнозних ресурсах, тобто це не запаси, тим більше не доказано запас. То есть это -то э, извините, Якщо очікування справдяться, то Україна може суттєво зменшити свою залежність від Газпрому. Ми прикинули повністю всі проекти, які можна реалізувати це і шельф это и е, метан, и это сланцевый газ. Значит, в принципе, можно удвоить в течение 5-7 лет, удвоить добычу. То тобто, есть это дополнить где-то в пределах 18 до 20 миллиардов кубов. Але яку ціну нам пропонують заплатити можновладці за примарну енергетичну незалежність? Занадто високу вважають творці документальної стрічки «Газленд», що отримала премію на фестивалі незалежного кіно у Санденці у США, в 2010 році. Ця флеш-графіка з сайту творців кінострічки «Газленд» наочно демонструє наслідки застосування гідророзриву при видобутку сировини. Десятки чи навіть сотні тонн хімікатів, серед яких є і ті, що викликають рак, потрапляють до підземних водойм. Звідти вода потрапляє до річок, озер і сховищ питної води. Завдяки випаровуванню, хмари з забрудненою водою можуть мандрувати за тисячі кілометрів, забруднюючи навіть незаймані території. В американському штаті Пенсильванія знаходяться найбільші промисли сланцевого газу в світі. Жителі цього штату на своєму досвіді відчули наслідки застосування гідророзриву, забруднені ґрунти, смерть тварин, природні газ в комунальних водогонах. Ці люди протестують проти політики місцевої влади, яка податковими пільгами заохочує нафтогазові компанії збільшувати видобуток блакитного палива в Пенсильванії. 20 років тому, коли почався видобуток сланцевого газу в США, ніхто не міг уявити, які наслідки має масове застосування технологій гідророзриву. Тепер ми знаємо, залишилось лише скористатися досвідом, отриманим за рахунок чужих помилок. Егор Гаврилов, Василь Мартищенко, Віталій Кваша, ТВА.